Магнат нерухомості, власник імперії, готелів та казино, шоумен і колишній господар гламурного конкурсу «Міс Всесвіт», яким керував упродовж майже двох десятиліть. Автор численних книжок про гроші, владу та самопросування, постійний ньюсмейкер і голос республіканської партії. Дональд Трамп – скандально відомий мільярдер і політичний гравець, який вдруге став президентом С Ш А. У свої сімдесят вісім років він увійшов в історію як найстарший переможець президентських перегонів. Трамп – другий в історії Америки лідер, якому вдалося повернутись у крісло президента після перерви, перетворивши політичну арену на власне шоу. За оцінками Forbes, станом на кінець двадцять четвертого року його статки сягнули приголомшливих шість і три мільярда доларів. Яким був Дональд Трамп поза камерами, мікрофонами і передвиборчими лозунгами? Та які скелети ховаються у його власній шафі? Далі розповім. Історія Трампа бере початок ще задовго до його народження у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Тоді його дід, німець Фридрих Трамп, разом із дружиною вирушив за океан у пошуках нового життя. Уже в Америці його прізвище трансформувалось на Трамп, козир англійською. Фридрих був людиною діловою, спробував себе як перукар, керував ресторанами і навіть борделями, а згодом зайнявся нерухомістю. Його шлях обірвала хвороба іспанка у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Але саме з нього почалась династія, що залишить свій слід у світовій історії. Усі Трампи – вихідці з Європи. Батько Дональда Фред був німцем, мати Мері – шотландкою. Разом вони виховали п'ятьох дітей. Дональд був четвертою дитиною. Він народився в сорок шостому, коли Америка ще оговтувалась після війни, а країна стрімко змінювалась. Бізнес Фреда Трампа, вже тоді впливового забудовника, розквітав на тлі повоєнного буму. Сім'я жила заможно. Розкішний будинок із двадцятью трьома кімнатами, лімузин із власним шофером, кухар – усе як у кіно. Утім, всередині родини вирували пристрасті. Таємниці Трампів довго залишались за закритими дверима. У своїй книзі з гучною назвою «Занадто багато і ніколи недостатньо» племінниця Дональда Мері Лія Трамп відкрила завісу над тим, як ідеальна на перший погляд родина з Квінса виховала людину, яку вона називає найнебезпечнішою у світі. За словами Мері, стосунки Дональда з матір'ю Енн Маклеод Трамп були досить прохолодними і непростими. Вона не приділяла йому достатньо уваги, особливо після народження наймолодшого Роберта Трампа. Дональду тоді було лише два, і саме в цей період, як вважає Мері, він найбільше потребував материнської близькості. Її емоційна відсутність у ті роки залишила слід. Він виріс із глибоким дефіцитом уваги і любові. Енн Трамп була жінкою традиційною, релігійною і не надто активною в житті дітей. Мері також зазначала, що мама Трампа покидала родину на певний час. Втім, подробиці такого рішення невідомі.
Без попередження його потреби не були задоволені, а його страхи та прагнення не вгамувалися. Його покинула мати принаймні на рік, і після його батько не тільки не міг задовольнити його потреби, але й змусити його почуватися в безпеці чи коханим, цінним чи віддзеркаленим. Дональд зазнав втрати, які залишили на ньому шрами на все життя.
Домінуючу роль у родині відігравав батько Фред Трамп, жорсткий, вибагливий і холодний. Саме він, а не мати, формував характер Дональда, змушуючи того виживати. З раннього дитинства Фред привчав синів самостійно заробляти гроші, тож Дональд разом із братами збирав порожні пляшки і розносив газети. Батько ніколи не заступався за власних синів. Тому Дональд міг спокійно ображати і самостверджуватись за рахунок брата Роберта. Одного разу старший брат Фредді помстився Дональду за молодшого і надів йому на голову тарілку з картопляним пюре. Та Дональд так і не пробачив цього вчинку своєму братові. Коли родичі згадували той випадок у дві тисячі сімнадцятому році в Білому домі, президент виглядав явно незадоволеним. Старший брат Дональда Фред Трамп-молодший став жертвою тиранії, що проявлялась в постійному контролі з боку їхнього батька. Цей тиск призвів до алкоголізму Фреда, який не зміг впоратись з вимогами родини і внутрішнім конфліктом, що зрештою привело його до ранньої смерті в сорок два роки. Трамп-старший засуджував алкогольну залежність Фреда, що справило враження й на Дональда, який, за словами його біографів, завжди хотів отримати схвалення батька.
Я можу чесно сказати, що ніколи в житті не пив пива, добре? Це одна з моїх єдиних хороших рис. Я не п'ю. Ви можете собі уявити, яким би я був, якби пив, який був би безлад. Я був би найгіршим у світі.
Дональд був непокірною дитиною. Вчився він посередньо, мав жорстокий характер. Вирізнявся серед інших зростом, силою і м'язистою статурою, а тих, кого вважав слабкими, бідними або надто розумними, зневажав. У початковій школі він вдарив вчителя, бо той, на його думку, не розумів нічого в музиці. Дональд мав непогані успіхи в бейсболі. Проте свою агресію спрямовував не в те русло. Ламав бейсбольні бити та перевертав парти, коли програвав. Коли батько знайшов у його кімнаті розкладний ніж, відправив сина до військової школи. Військова академія Нью-Йорку була закладом з жорсткими правилами. Дональд освоїв дисципліну, але слухняним так і не став. Боксерські поєдинки стали його звичним способом вирішення конфліктів. Трампа підвищили до капітана і, попри агресивну поведінку, інші курсанти поважали його за це. Випустившись у шістдесят четвертому році, хлопець вірив у свою унікальність. Після закінчення академії Трамп вступив до Фордгемського університету, а за два роки перевівся до Вортонської школи бізнесу при Пенсильванському університеті, яку закінчив у шістдесят восьмому, здобувши ступінь бакалавра з економіки. Колишній професор Пенсильванського університету Льюіс Каломаріс досі згадує їхнє з Дональдом перше знайомство. Коли професор запитав студентів у його маленькому класі, чому вони обрали вивчати нерухомість, новий студент підвівся і відповів.
Я збираюся стати королем нерухомості Нью-Йорка.
Як тебе звати, синку?
Я Дональд Трамп.
Сідай, ти.
Зухвала і відверта особистість Трампа була в повному розквіті під час його студентських років. Більшість однокурсників Трампа вважали його нахабним, прямолінійним, хвалькуватим і пихатим. Лише деякі з них запам'ятали чоловіка як веселого та балакучого, писало видання Boston Globe у дві тисячі п'ятнадцятому. За три роки після закінчення коледжу Дональд оселився на Мангеттені. На гроші, які дав йому батько, купив занедбаний готель «Комодор». Відреставрував його та у вісімдесятому році відкрив Гранд Хіат Готел. Цей проєкт став його першим значним успіхом, приніс великі прибутки і зробив магнатом нерухомості. Дональд активно шукав нові можливості для заробітку. Створив власну футбольну лігу, став власником команди, організовував боксерські бої за участі легендарного Майка Тайсона. До того ж мав десятки гольф-клубів, запустив авіакомпанію Trump Airlines та навіть влаштовував велоперегони під своєю ж назвою «Тур де Трамп». У вісімдесят третьому році Трамп завершив будівництво Трамп Тауера. Він став однією з головних архітектурних споруд Мангеттена. Попри це, проєкт критикували за експлуатацію нелегальних польських робітників. А ще заради будівництва хмарочоса були знесені історичні пам'ятки. У вісімдесят сьомому році Трамп випустив свою першу книгу «Мистецтво укладати угоди», яка стала бестселером і принесла йому величезні гонорари. Та попри шалену історію успіху в кар'єрі Дональда Трампа були й темні сторінки життя. Розслідування New York Times виявило цікавий факт. На початку вісімдесятих, коли Дональд Трамп-молодший не міг розрахуватися з боргами, його батько Фред Трамп передав бухгалтеру чек на три і п'ять мільйона доларів. Бухгалтер витратив ці гроші на фішки в казино, жодного разу не зігравши. Так Трамп отримав нелегальний фінансовий прибуток. Це був лише один із способів, за допомогою яких Фред Трамп ухилявся від податків і підтримував бізнес сина. На початку дев'яностих Дональд Трамп опинився в черговій кризі. Його розважальні комплекси почали один за одним оголошувати про банкрутство. Сума боргів сягнула дев'ятсот мільйонів доларів. Щоб покрити втрати, йому довелось продати частину майна. Зокрема, будівлі, авіалінії, літак Боїнг сімсот двадцять сім та яхту Трамп Прінсес. Натомість Трамп-молодший придбав франшизу «Міс Всесвіт». У дві тисячі п'ятому році Дональд Трамп запустив освітній проєкт під назвою «Університет Трампа», обіцяючи навчити студентів ефективно інвестувати в нерухомість за власною методикою. Потенційним слухачам гарантували, що ці знання допоможуть їм досягти фінансового успіху, подібного до самого Трампа. Проте згодом проти проєкту було подано низку судових позовів. Студенти звинувачували організаторів у введенні в оману та низькій якості навчання. Крім того, Генеральна прокуратура попередила Трампа, що використання слова «університет» без відповідної ліцензії є порушенням законодавства. Через скандали та юридичний тиск університет Трампа був змушений припинити діяльність.
У червні дві тисячі п'ятнадцятого Дональд Трамп оголосив про свої наміри балотуватись в президенти С Ш А. І вже за рік здобув перемогу на президентських виборах, обійшовши за кількістю голосів виборників Гілларі Клінтон. Перша дружина Дональда – чехословацька модель Івана Зельничкова. Пара одружилася тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року і прожила разом п'ятнадцять. Іванна подарувала йому трьох дітей, втім їхній союз розпався через роман Трампа з моделлю Марлою Мейплз. В дев'яносто третьому році Марла народила йому доньку Тіфані, а за кілька місяців пара побралась. Втім, цей шлюб протримався шість років. В дев'яносто дев'ятому році Дональд почав стосунки зі словенською фотомоделлю Меланією Кнавс. В дві тисячі п'ятому році пара одружилась. Меланія народила сина Берона і стала першою леді за президентства Трампа. Попри секс-скандали довкола чоловіка, Меланія не розлучається з Трампом. Втім, історії про його домагання до жінок в С Ш А є настільки гучними та численними, що їх вже важко рахувати. У дві тисячі вісімнадцятому році колишня модель Playboy Карен Макдугал заявила про роман із Дональдом Трампом, який розпочався в червні дві тисячі шостого року, лише за три місяці після народження його сина Берона. Вона стверджувала, що мала щирі почуття до Трампа, хоча той нібито намагався заплатити їй за секс. Макдугал не виключала, що могла б стати його четвертою дружиною. Втім, роман закінчився ще в квітні дві тисячі сьомого. Ще один секс-скандал спалахнув навколо Трампа через його стосунки з порнозіркою Стормі Деніелс. Вона розповіла, що мала інтимний зв'язок із ним у дві тисячі шостому, а перед виборами дві тисячі шістнадцятого отримала сто тридцять тисяч доларів за мовчання. У дві тисячі двадцять п'ятому році суд визнав Трампа винним у справі щодо незаконних виплат, хоча він заперечував усі звинувачення. Попри численні скандали, Трампу часто вдавалось уникати серйозних наслідків. Проте в жовтні дві тисячі шістнадцятого року журналісти оприлюднили запис дві тисячі п'ятого, де він хизувався сексуальними домаганнями. Цей випадок став одним з найгучніших доказів його неприйнятної поведінки щодо жінок.
Я кинувся на неї, і мені не вдалося. Я визнаю це. Я спробував її тра... Вона була заміжня, і я рухався по ній дуже сильно. Насправді я взяв її за меблевим магазином. Вона хотіла купити меблі. Я сказав: я покажу вам, де є гарні меблі. Я кинувся на неї як с**, але не міг туди потрапити, а вона була заміжня. І раптом я бачу її, тепер у неї великі фальшиві ц** і таке інше. Вона повністю змінила свій вигляд. Ви знаєте, що мене автоматично приваблює все красиве. Я просто починаю їх, жінок, цілувати. Це як магніт. Просто поцілунок. Я навіть не чекаю. І коли ти зірка, вони дозволяють тобі це робити. Ти можеш все. Хапайте їх за п***. Ви можете зробити все.
За цю відверту розмову з журналістами Дональду Трампу довелось перепрошувати в ефірі одного з американських телеканалів.
Я ніколи не казав, що я ідеальна людина, і ніколи не намагався бути кимось, ким я не є.
Never said I'm a perfect person, nor pretended to be someone that I'm not. I've said and done things I regret, and the words released today on this more than a decade-old video are one of them.
Я зробив і сказав речі, про які шкодую. І це стосується відео десятилітньої давнини.
Anyone who knows me knows these words don't reflect who I am.
Всі, хто знають мене, знають, що ці слова не визначають того, ким я є.
I said it, I was wrong, and I apologize.
Я сказав це, я був неправий, і я вибачаюся.
I've traveled the country talking about change for America.
Втім, це були не просто слова. Після розголосу з'явилися й інші жертви домагань з боку Трампа. Одна з жінок, яку цитує The New York Times, пригадувала, як Трамп хапав її за груди і намагався залізти під спідницю, коли вона сиділа поруч з ним у літаку. Інша потерпіла розповіла, як політик поцілував її в губи без будь-якої згоди. Ще одна жінка стверджувала, що Трамп торкався її інтимних частин тіла після одного з концертів, причому поруч була його тодішня наречена Меланія. Життя Дональда Трампа – це не просто бізнес і політика, а історія людини з глибокими дитячими травмами, яку згодом закрутила жорстока боротьба за владу, гроші і вплив. Його шлях – це коктейль з егоцентризму, скандалів і неприхованої жорстокості. Від емоційного холоду батька до безжальної манії контролю. Його історія – це хроніка злетів, падінь і постійного виклику. Як думаєте, чи можна вважати, що жорстока поведінка Трампа – це провина його батьків? Своїми думками діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!